Визначіть, будь ласка, цілі бренду. А я знаю, кожен з вас хоче зібрати кругом себе, свого бренду і свого бізнесу якомога більше людей, якомога більше однодумців, е, лояльну аудиторію. Але як це зробити? Тому що це досить важко, і навіть якщо ви запускаєте якихось, якийсь таргет, до вас приходять тимчасово клієнти, то потім вони йдуть, і все одно аудиторія не будується. Найчастіше разом людей тримають якісь певні цілі. І якщо у бренда буде ціль, а вона має бути, причому ця ціль не заробити гроші, Боже, не дай Бог вам сказати, що ваша ціль, ціль вашого бренду заробити гроші. Від вас просто всі підуть і, і до побачення. У бренду має бути ціль така загальнолюдська, яка би підходила загалом і аудиторії в цілому. Наприклад, там пропагування здорового способу життя. Ну, наприклад, для мене це підвищення обізнаності та конкурентоспроможності українського бізнесу. І, відповідно, кругом мене збирається бізнес і люди, які займаються бізнесом, які хочуть підвищувати свою обізнаність в тематиці брендингу. Саме тому, саме тому, маючи місію, ви будете збирати кругом себе ту аудиторію, яка вам потрібна. І це вже побудова спільноти, це вже і адвокати бренду, і U G C, яких всі шукають, яким вам не треба буде платити, вони будуть самі робити, генерувати контент.